Коли відзначаємо день народження, що тим хочемо відзначити? Ну, що старіємо. Але а кожний вік має е, щось гарного. Я завжди говорив, е, мав таку пропозицію, яку ніхто не почув, чого не роблять е, змагання міс красоти в таких е, в роках над вісімдесят або над дев'яносто років. А це не смішно. Це просто радісно. Знаєте чого? Бо дійсно найкращі люди – це є ті, які і позначені різними хрестами, стражданнями, випробуваннями, але вони промінюють щось Боже. Церква сьогодні має тисячу дев'ятсот вісімдесят один. Так, плюс тридцять три, дві тисячі чотирнадцять. Значить, церква обходить свій день народження. Яка вона? Постійно молода. Позначена різними, може, і ранами історії, позначена <clears throat> різними болючими місцями, але яка живе, відновляється і сяє красотою вогнем Духа Святого. Святозіслання Святого Духа говорить, що є сила, є Бог, який хоче, прагне, задля цього прийшов на землю, щоб відновляти нас, щоб обгорнути нас своєю любов'ю, своїм добром, своєю силою, своїм милосердям. Ось дивіться, коли Ісус прийшов до своїх учнів після Воскресіння, перший раз їм об'явився. Говорить, мир вам, не бійтеся, це я. А потім прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпускаються. Кому затримуються гріхи, затрима... кому затримаєте, затримаються. Прийміть Духа Святого.
Дорогі, що нас каличить людей? Що каличить людей? Пройдіться містом і побачите, зайдіть на базар. Правда, скільки людей облич, позначених смутком, журбою, тривогою, неспокоєм. І там, де появляється посмішка, чиста, немовби всходить сонце. Або немов квітка, яка на полі зацвіте, і різними кольорами квітки прикрашають це поле. Ось це нове життя, що є джерелом смутку, страху, тривоги. Повернімося наново на початок, до раю. Рай – це було розкішне місце любові. Так в любові Божій, а потім і взаємній любові цвіли, процвітали і перші люди, і все кругом процвітало красотою. Коли людина відвернулась від Бога і дала себе звести спокусою злого, рай був зневечений. Хоча біблійна мова говорить, що вони з раю вийшли, були вигнані, що двері були зачинені. Це є образна мова. Вони могли залишитися на цьому самому місці, так як живе чоловік і жінка, може, в одній квартирі, але які зневечили вогонь любові і порозуміння. Ці самі меблі, ці саме середовище, але вже не це саме. Там, де було світло, там темнота. Там, де була радість, вже було життя, там агонія смерті. Умирає сім'я. Умирають відносини. А чого? Що забракло? Ця невидима сила, сила невидима, але яка означає все, міняє все. Невидима сила Божої любові, в якій народжуються і глибокі взаємовідносини.
Ось сьогоднішнє свято зіслання Святого Духа говорить, Бог зацікавлений в цьому, щоб дати тобі утішителя, сповнити тебе, оздоровити тебе, щоб дати тобі духа правди, щоб дати навести нас на стежину до з'єднання з Богом, а потім і на стежину до людей, до людей, щоб бути подарунком один для одного, щоб принести прощення, взаємопорозуміння і презентувати силу «можу жити, можу жертвуватися, можу любити». А ну, послужимо таким прикладом. <clears throat> Батьки взяли малого Ігорчика на прогулку до лісу. Ну, це було, це було таке свято радості, правда, захоплені усім, стільки красоти. Но малий Ігорчик дав себе зацікавити метеликом і почав за ним бігти. Біжить, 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 і вже не почує ні голос мами, ні голос тати. Загубився. Коли пізнав, що він посеред лісу самий, то значить, вже не відчуває, що близько тато і мама, наступає на нього велика хвиля чого? Страху. Йому вже не цікавий ні метелик, якби їх було і десять, якби сів і на руку. Не цікавий. Відчуває самітність, страх, біль. І що починає? Ну і потім кричить, висилає сигнал Ес О Ес. Рятуйте. Кричить на тату, на маму. Сльози, страх. Це сама дитина. Це сама дитина. Ігорчик це самий, правда, який був десять хвилин перед тим. Але вже не цей самий. Подивіться йому в очі Подивіться на його обличчя. Правда? Позначене страхом, зі, з самоти, болем, бо загубився. Всі ті емоції, які наповнюють його душу, міняють його обличчя. І кричить, і кричить, поки не почує, що на його крик хтось відповідає і наново знаходиться в обіймах люблячого тати і мами. Ось, дорогі, трагедія нас, людей, є, що біжимо за своїми метеликами, за візією свого щастя, можемо загубитись з Божої присутності, відійти від Божої любові. І тоді наступає і страх, і смуток, і біль, і страждання. Загубились, відійшли від Божої присутності. Цей крик душі, ці сльози спрямовані до Бога, це є наше життя молитви, це є дух каяття. Я заблудився, я не відчуваю твій мир і твою любов. Кричу, з глибин кличу до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос, як говорить псалом. Бог бачить, Бог чує, Бог тим, що прагнуть Його спільноти, іде назустріч, щоб обняти і сповнити силою вогнем своєї любові. І так як Ігорчик потім в спільноті своїх батьків проживає наново свято радості, але він вже для, тоді вже після цього вже не важливі для нього метелики настільки. Важливе, важливіше для нього що? Обійми тата і мами. Ті, що люблять його, він відкрив джерело його миру і добра і радості.
І що треба залишатися в зоні досяжності руки, очей, серця мами і цього, хто любить. Бог є любов. Ось джерело смутку, тривоги, нещастя. То не є труднощі життєві. То є, що наважуємось іти, іти, відходити від Нього. Свято народження церкви, яка неустанно обновується, відновляється в Його любові, в Його силі. Бо маємо цю можливість і ласку повертатися, віднайти Його живу, спасаючу присутність. Найкращі люди є ті, які відкрили джерело Божої любові, живуть в ній. І вона промінює через них. Пригадайте, наприклад, образ Матері Терези, які морж, зморшки на її обличчю. Наскільки неба промінює з цього хворобами, жертвами позначеного тіла. Скільки Божої сили і вогню, скільки людей, що спілкувались з нею, навернулись, навернулись до Бога і відкрили потребу жити з Богом. А тепер подивись <clears throat> у зеркало. Подивись, не прическа, не всі ті, но роблять тебе, мене гарними. Не е, біцепси чи фігура тіла, а то, кого, що в собі несемо. Чи є місце для жалів, для обіди, для страху, для безнадії, для в тобі? Ану, ось Дух Святий стукає і прагне сповнити, наново сповнювати і твоє життя. І посеред ночі, посеред темноти, ситуацій твоїх життєвих клич з глибини своєї душі. Прийде і сповняє, і чинить усе новим, і запалює вогонь радості. І так хтось може сказати, ну, що там тобі? Тобі живеться. А як ми б свідчили і розказували про свої глибокі проблеми, але, але було б треба додати, це лише фон. Бо саме головне є джерело Божої любові, яким можу жити. Усе можу в цьому, котрий покріпляє мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!